Огляд будинку в селі Зазим'є, до Києва п'ять кілометрів. У будинку вже зроблено гарний ремонт. В трьохстах метрах від будинку протікає річка Десна. Ціна будинку буде далі в відео, дивіться уважно. А зараз давайте розкажу більш детально про будинок. Площа будинку дев'яносто квадратних метрів. В будинку три кімнати. Є велика кухня. Ремонт в будинку вже зроблено. Можна завозити меблі і жити. Площа ділянки п'ять соток. Опалення в будинку двохконтурний газовий котел. Будинок побудований з цегли. Є свердловина, вода від якої заведена в будинок. Також всі комунікації вже заведено в будинок і зроблено розводку електрики, каналізації та опалення. Від Києва п'ять кілометрів. Підлога з підігрівом. На підлозі покладено керамограніт. Ділянка повністю огороджена. Сусіди всі вже проживають. В селі є продовольчі магазини, школа, пошта, базар. Також зручна транспортна розв'язка, так як село знаходиться поряд з Києвом, до Києва кожні десять-п'ятнадцять хвилин їздить маршрутка. А тепер давайте обійдемо навколо будинку, покажу саму територію. Територія сама правильної квадратної форми, без будь-яких дерев, тільки росте трава і все. Як бачите, ділянка повністю огороджена, там є поряд з будинком ліс, і також в ту сторону триста метрів є річка Десна. Всі сусіди вже побудовані і проживають цілий рік. Ось так виглядає будинок з іншої сторони. В будинку встановлено гарні металопластикові енергозберігаючі вікна. З кухні є вихід на заднє подвір'я. Тут можна добудувати терасу, ну це вже при бажанні. Будинок дев'яносто квадратних метрів, дуже теплий. Дах утеплено додатково мінеральною ватою сто п'ятдесят міліметрів. Навколо також, як бачите, невеликі такі є будинки сусідів. Все дуже охайно зроблено, село спокійне, тихе. Зараз покажу будинок ще з цієї сторони, ось так він виглядає. Дуже класно зроблений, я б собі такий би купив.
Паркан, який виходить на дорогу, побудований із цегли. Також є окремі ворота для заїзду машини. Тут можна зробити навіс для машини, а можна і зробити ділянку, заасфальтувати, щоб машину тут паркувати, ставити. Тут може поміститися не одна машина, а декілька, наприклад, якщо до вас часто приїжджають гості. А тепер давайте зайдемо в сам будинок і покажу в будинку ремонт і все, що тут знаходиться. Зразу тут при вході така невелика прихожа. Тут можна поставити великий шкаф-купе. На підлозі лежить керамограніт. Це не ламінат, а саме керамограніт. Зроблена по всьому будинку тепла підлога. Давайте пройдусь зліва направо і покажу все детально. Оце котельня, тут зроблено розводку теплого полу. Тут злив під унітаз, розетка є. Є виводи для води, можна поставити раковину. Далі проходимо, це у нас кухня, ось така велика кухня-студіо. Встановлені радіатори опалення, додатково до підігріву полів. Ось так все виглядає. Вон двері для виходу на задній двір. Встановлено багато розеток. Уже по всьому будинку зроблено ремонт, поклеєні шпалери, пофарбовані стіни. Ось такий вигляд, якщо виходити із кухні. Давайте ще з цього ракурсу покажу. Ось так виглядає кухня. В будинку зроблено натяжні стелі по всьому будинку. Багато є розеток. Переходимо з цього ракурсу, ще покажу трошки. Ось так все виглядає. Як бачите, робили як для себе. Встановлені гарні міжкімнатні дерев'яні двері. Далі заходимо, це у нас перша кімната. Ось такий вигляд із вікна першої кімнати. Все зроблено дуже класно і охайно. Тут, як я вже казав, можна зробити великий шкаф-купе поставити, а з правої сторони зробити для взуття полички. Далі заходимо в наступну кімнату.
Ось так виглядає кімната номер два. Зараз пройдуся, покажу сам ремонт, щоб ви оцінили більш детально, якої якості зроблено ремонт, як поклеєні шпалери. Як бачите, тут багато є розеток під телевізор. В кімнатах поклеєні шпалери. Стіни всі рівні, вирівняні, все дуже гарно зроблено. От можете самі оцінити на відео. Зараз заходимо в санвузол. Санвузол великий. Тут уже встановлена душова кабіна, така окрема. На стінах покладено плитку. Ось така душова кабіна інсталяція. Там підлога зроблена з нахилом, щоб все стікало. Зараз покажу, відкрию. Ось так. Все зроблено, велика душова кабіна. Далі тут в кутку можна поставити кутову ванну. Є рушникосушка. Зроблено вивід під унітаз. І також можна поставити пральну машину. Все вже для цього заведено і тільки залишилось встановити і підключити. І переходимо в третю кімнату. Це найбільша кімната. Вікна виходять на дорогу, але тут машин небагато, так що тут дуже шумно не буде. Ось так все виглядає. Також тут можна встановити телевізор, зроблено вивід під кабельне телебачення. Ось такий гарний будинок на продажу в Київській області, до Києва п'ять кілометрів. Ціна і контакти продавця будуть внизу в описі під відео. Якщо будинок продано, я контакти продавця видаляю. Також не забувайте дивитися інші огляди будинків.